Традиція освячення води відновлюється. Освячення води здійснюватимуть
Як він просвітить.
Милостивий, мої думки не ваші думки, ті мої вищі за путі ваші, і думки мої вищі за думки ваші. Слово моє, що ви те, для чого я послав його, отже, ви ніколи не буде знищене.
Це я вишивала бісером, сама особисто вишивала. Це подарунок дітям своїм. Хочу під свячену водичку сьогодні їх освятити. Свячена вода у мене цілий рік вдома. Ну, коли приходжу, даю обов'язково домашнім попити. Це однозначно. Потім тримаю її вдома, якщо хтось захворіє чи що, завжди ми перше спасіння лікарство запити свяченою водою.
П'ю натощак зранку, три ковточки. Лікує. Так. Лікує, дає сили, так.
Сьогодні дуже велике свято, свято, коли Ісус Христос хрестився від Івана Хрестителя в річці Йордан. А для мене це свято дуже таке, тому що я колись була паломницькою поїздкою на святій землі, і також я приймала хрещення в річці Йордана.